Все, намотка відбулась. Тут у нас десять бобін і десять склониток одночасно намотується на оправку. Відповідно, у нас е, укладка йде в десять разів швидше. Тут у нас стоїть серводвигун шістсот ват, понижаючий редуктор один до десяти, патрон сотий на шпинделі, на продольній подачі кроковий двигун тридцять кілограмів на сантиметр, на сантиметр, плюс Ш В П шістнадцять десять. Швидкість переміщення туди-назад десять метрів на хвилину. По програмному забезпеченню все стандартно. Тут у нас є кілька екранів. Простий, продвинутий, ну, також е, трьохосьова і капсульна намотка. Але станок у нас двохосьовий. Через то ми можемо задіяти е, тільки першу і другу, е, перший, другий екран. Так, в принципі, все стандартно.